Як правильно зберігати волоські горіхи? Пролежать удвічі довше і не зіпсуються. Є один спосіб, що дозволяє зберегти волоські горіхи, так само як і інші сорти та види, вдвічі довше, без шкоди для смакових якостей. Горіхи не зіпсуються, не з'явиться ні пліснява, ні комахи, а також неприємний смак та шкідливі комахи. Як зберігають горіхи? Вважаючи, що нічого кращого ще не винайдено, більшість господарок зберігають горіхи в мішках або коробках. Активно використовуються ящики та кошики, а також інша тара. Але потрібно враховувати не лише ємність для зберігання горіхового врожаю, а й місце. Найчастіше запаси відправляють у холодну комору або залишають на балконі. Багато хто попередньо намагається висушити горіхи. Як правильно зберігати горіхи? Але якщо зберігати запаси так, як описано вище, то врожай не пролежить довше, ніж півроку. Незабаром ядра в кращому разі висохнуть, а в гіршому виявляться гіркими, і частину запасів залишиться тільки викинути. Щоб цього не сталося, потрібно лише вибрати місце зберігання. Якщо потрібно зберегти запаси на більш тривалий термін до року, то краще нечищені горіхи скласти в пластикові контейнери, закрити їх щільно кришками і прибрати в морозильну камеру. Горіхи чудово переносять заморозку і зберігаються протягом дванадцяти місяців без втрати смакових та корисних властивостей. Головне при їх розморожуванні не допускати різкого перепаду температури.